Всім привіт! Сьогодні буду запікати кисломолочний сир. Маю кілограм хорошого домашнього жирного сиру. Також приготувала вершкове масло, родзинки, молоко, сметану, манки трошки, ванільний цукор і яйця. До сиру додам ще трошки солі для смаку. І тепер гарнесенько я так сир трошки, я не люблю його збивати міксером, однородну масу робити. Я так його трошки розминаю, щоб не був дуже великими комочками. Сир дуже смачний домашній, жирненький. Буде смачний запечений сир. Запіканка така до свят. До сиру додам сто грам цукру. Б'ю сюди яйця. Яєць хто скільки хоче, може й більше. У мене чотири буде. Гарненько розмішати потрібно це. Ванільний цукор, один пакетик. І трошки сюди молока додам. Тепер сюди манку ще також додаю. У мене три ложки манки на кілограм сиру. І гарненько вимішаю. Молочко додаю, щоб манка гарно набухла. Дві ложки домашньої сметани додаю до сиру. Гарно все вимішала. Ось таке воно має бути. А тепер я сюди додаю ще сто грам ізюма. І ще раз перемішаю гарненько. І хай постоїть скільки хвилин? Хвилин десять. Лишу, щоб постояло. Підготовила ось такі форми. В них дуже гарно на стіл подати і до церкви взяти в кошик. Ну, ще й одну таку невеличку теж взяла. Дві таких і таку. І маслом вершковим гарненько ось так я їх змащую. Густенько так. Ось так густенько, щоб було. Тоді дуже смачно і не пристає. Ось. Помастила одну і другу помастю. А тепер буду накладати. Ось так формочки. Гарненько.
Духовку включила на сто вісімдесят градусів, хвилин сорок буду випікати. сорок хвилин в духовці при сто вісімдесят градусах випікала свій сир, запіканку сирну. Таке все вийшло гарне і рум'яне. Так що всім смачного! Будьте здорові, до зустрічі!